Мене звати Ілона Коротіцина, я журналістка і директорка медіаплатформи «Вгору». Це херсонська медіа, яке існує більше двадцяти років. До початку повномасштабної війни ми робили різні проекти, робили тревел-шоу, подкасти, працювали по всій Херсонській області. Після двадцять четвертого лютого ми переформатували свою роботу, стали робити багато новин. Майже вся наша команда ходила на мітинги в Херсоні, на протести, мирні акції. Ми працювали на мітингах, знімали фото, відео, розсилали по світових та всеукраїнських медіа, робили відео, робили прямі ефіри, дайджести новин. В принципі, саме я пробула в окупації три з половиною місяці. Я виїхала всередині червня двадцять другого року. До того, фактично, весь березень це була така гра на виживання. Ми півдня, окрім того, що треба було встигати працювати, по півдня ми стояли в чергах. Найдовше мій рекорд особистий – це п'ять годин в черзі за м'ясом. І в результаті я отримала якийсь дивний в кубіках заморожений фарш і кілька гомілок. От, ми намагалися пекти хліб у березні, у нас погано виходило. От. А, вся моя сім'я ходила по черзі, фактично в такі, як пошуки їжі по місту, де крупи, де макарони, де якісь консерви, де точки з водою почали працювати. Тобто, фактично, таким було наше життя. А потім в кінці травня зник зовсім український мобільний зв'язок. От, і фактично зник інтернет після. Росіяни перекинули його на інтернет через Крим, на кримського провайдера. І працювати стало небезпечно. Ми до того використовували ві пі ен-сервіси, але після цього вони почали блокувати ві пі ен-сервіси, тобто фактично, щоб далі продовжувати роботу, не було ніякої можливості, щоб нас не розкрили. І фактично там в мене вдома став такий хаб, що всі колеги приходили, і ми не могли працювати в офісі, бо ми здерли з перших днів вивіску, видалили всі контакти свої, журналістів, фактично зникли з соціальних мереж. А після того, як заблокували український зв'язок і інтернет, то ми вже не могли лишатися, тим паче була дуже велика проблема з готівкою, почали вводити рублі дуже посилено. Це моя робота як менеджерська, це ж була ще добувати гроші для команди, готівку, тому що карткою мало де можна було розрахуватися. Ну і з готівкою стало ще гірше, тож я разом з родиною виїхала в Одесу.
Мій чоловік пішов в Зе Се У служити, ну, а я продовжую роботу. Ми зняли офіс в Одесі і з командою зараз. Ну, зараз Херсон звільнили, тому ми їздимо в Херсон, Одеса. Ну, а зараз подорожуємо Україною з фотовиставкою «Нескорений Херсон», розповідаємо, як то було жити в окупації, як херсонці фактично протистояли окупантам.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?